Мир вам, дорога церква. І я вірю, Дух Святий дав мені послання до українського народу. 24 лютого, 2 роки тому, почалася війна на нашій землі, на нашій Україні. Звіряча війна, яка вбиває молодих людей, дітей, жінок, чоловіків. Гине цвіт нашої нації. Люди, які свідомо стали на захист правди і вибрали цей шлях захищати нашу землю. І 24 лютого закликають до всеукраїнської молитви за перемогу і за мир в нашій державі. А я і церква закликає вас, український народ, до всеукраїнського покаяння перед Богом. Псалми 33:18 говорить: коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з усіх утисків їхніх визволить їх. Книга Приказок 15:29. Господь цурається безбожників, та Він відгукується на молитви праведних. Якова 5:16. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам оздоровитися, бо дуже могутня молитва, ревна молитва праведного. Дуже могутня ревна молитва праведного. Молитва праведного буде почута Богом. Праведного – це відділеного від гріха. Праведний – це безгрішний, бо Христос своєю кров'ю змив твій і мій гріх. Господь за нас заплатив. Нам залишилося в це повірити і віддати свої гріхи Йому. Це не бити себе в груди і говорити «я грішний». Бог це знає. Він бачить це і чекає, коли вже нарешті надоїсть тобі, спротивиться просто тобі той твій гріх. Праведність неможливо заслужити кількістю промовлених молитов чи годин, проведених на колінах в просьбах до Бога. Ні, любі мої, ні. Праведність ми отримуємо через кров Христа, який змив твій і мій гріх, примирив нас з Богом. Кайся, моя люба Україно. Кайся, що шукала помічників Богові, що нехтувала жертвою Христа. Бо написано 1 Тимофія 3:5, 2:5, перепрошую. Один бо є Бог, один посередник між Богом та людьми – Ісус Христос. Євреїв 9:15. Саме тому Христос і є посередником Нового Завіту, що покликані могли отримати обіцяний вічний спадок тепер, коли Він помер як викуп, щоб звільнити їх від провин, скоєних проти першого заповіту. Тільки Христос ревнує за нас, за людей перед Богом. Хто придумав Царицю Небесну?
Є Діва Марія, так, вона благодатна, і не приписуйте, що я її не люблю. Вона для мене є прикладом послуху волі Божої, але вона не має сили ніякої творити, виконувати ті всі просьби, які ми до неї зголошуєте. Вона не може вставлятися за нас перед Богом, так як пише в листі з Меджугор'я, який зараз шириться Фейсбуком. Встався, Цариця Небесна, перед Богом і дай нам перемогу. Неможливо, вона це не може зробити. Тільки жертва Христа була прийнята Богом як викуп за гріхи кожного. Ніхто, ні Марія, ні святі не мають сили, тільки Христос. Молячись до інших, ми нехтуємо Його жертву. Мовляв, недостатньо смерті Христа, а ще попрошу в когось. А Отця це болить, бо Він віддав єдиного Сина, щоб через покаяння і визнання Його своїм Спасителем ми отримали прощення. Молячись і проголошуючи, що ми грішні, нічого не вийде. Бог це знає, і Він це бачить. Потрібно впасти на коліна і щирим, відкритим серцем просити Бога пробачення за гріхи, які ми коїли протягом життя. Я впевнена, що ми всіх і не пам'ятаємо, але Богові це і не потрібно. Він знає гріхи кожного, і Він готовий тобі їх пробачити. Перед тобою просто стоїть вибір. Бог не прийме молитви з нерозкаяних сердець. Навіть не надійтеся. Від Матвія 5:24. Залиши отут дара свого перед жертівником і піди примирися перше з братом своїм, і тоді повертайся і принось свого дара. Скільки буде людей молитися з непробаченням, невибаченням братові, дружині, сусідові. А Бог каже, не треба мені такої молитви, йди перше примирися, а потім приходь. 1 Петра 2:1-3. Отже, відкинь всяке зло, усяке лукавство, лицемірство, заздрість і усякі наклепи, як новонароджені немовлята, прагніть чистого духовного молока, щоб через нього ви зросли в спасінні, якщо ви дійсно пізнали, що Господь добрий. Дорогий, любий український народе, стань народом Божим. Прийми синівство і слав свого Отця, і ти побачиш чудеса, які будуть творитися між нами і в державі. Івана 1, 12, 13. А всім, хто прийняв Його і повірив в Його ім'я, Він дав право стати дітьми Божими, народженими не від крові, не через тілесне бажання і не через бажання чоловіка, а народженими від Бога.
Покайся, народе, прийми спасіння, запроси Христа в своє серце. А Він прийде і буде жити з вами, наповнить ваш дім миром, радістю і любов'ю. Якщо ти знеможений, не бачиш виходу і потребуєш підтримки, кайся перед Богом. Свій час я теж не бачила виходу і каялася, слізно каялася. Але коли побачила зміни в своєму житті, це були зміни на 180 градусів. Україно, ти зараз бачиш руїни, ти бачиш заздрість, ти бачиш корупцію, ти бачиш зло. А прийнявши Христа, ти побачиш зміни на 180 градусів. Ти побачиш квітучу Україну, ти побачиш щирих українців, доброзичливих, незаздрісних. Любі українці, дослідіть свої серця. Дослідіть свої серця, і зміни в країні залежать від кожного з нас. Ці зміни починаються в нашому серці, а тоді йдуть зміни в усій країні. Якщо ти готовий, дослідив своє серце, ми промовимо зараз з тобою молитву про покаяння. Якщо ні, зайди в комірчину і роздумуй. Роздумуй, а потім кайся. Господи, прости мої гріхи. Я грішна, грішний. Пробач, що жила, жив, задовільняючи тільки свої тілесні і душевні бажання. Я забув, забула про Тебе. Прости. Я не можу справитися сама, сам своїми гріхами. Вони дусять мене. Допоможи мені. Я немічна і так далі жити не хочу. Я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Я вірю, що Ісус Христос, Син Божий, який помер за мене, взяв на себе мої гріхи і на третій день воскрес. Я прошу, прости мої гріхи, і я каюся. Ісус Христос, увійди в моє серце, будь моїм Господом і Спасителем, а я буду Тобі вірна, вірний і славитиму Тебе єдиного Бога, Отця, Сина і Духа Святого. В ім'я Ісуса. Амінь. Змінимо долю України разом. Амінь.